Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Коли згідно із законом Мойсея виповнилися дні його очищення, то Ісусові батьки принесли його до Єрусалима, щоби поставити перед Господом, як то записано в Господньому законі. Кожне немовля чоловічої статі, яке відкриває материнську утробу, святе для Господа назване буде. І щоб скласти жертву згідно зі сказаним у законі Господнім, одну пару горлиць або двоє голубенят. І ось в Єрусалимі був один чоловік на ім'я Симеон, муж праведний і богобоязний, який очікував утіхи Ізраїля. І Святий Дух був на ньому. І було йому об'явлено Духом Святим, що він не побачить смерті, перш ніж побачить помазаника Господнього. І прийшов він у духові до храму. Коли батьки внесли немовля Ісуса, щоби зробити з ним за законним звичаєм, він узяв його в обійми і благословив Бога, кажучи: «Нині відпускаєш свого слугу, Владико, згідно зі своїм словом у мирі, бо мої очі побачили Твоє спасіння, яке Ти приготовив перед обличчям усіх народів, світло для об'явлення язичникам і славу Твого народу Ізраїля». І його батько та мати дивувалися усьому тому, що говорилося про нього. А Симеон поблагословив їх і сказав Марії, його матері: «Ось, цей поставлений на руїну і на повстання багатьох в Ізраїлі та як знак, якому будуть противитись. І тобі самій меч прошиє душу, щоб відкрилися задуми багатьох сердець». Слово Господнє. Переживаємо цю октаву Різдва Христову, це вже п'ятий день. І ми отримуємо як церква, як містичне тіло Ісуса Христа, як грішники, як ті, які йдуть дорогою навернення, Слово. І пише в першому читанні апостола Йоанна з першого послання, він каже, що з того дізнаємося, що ми Ісуса пізнали.
Чесно кажучи, як я там читав і слухав цих біблійних коментаторів, то вони кажуть, що грецька мова досить вона така конкретна, але переклади можуть бути різні. Але суть пізнати Ісуса Христа полягає в тому, що я маю дуже глибокі відносини з цією особою. Оце так, як жінка з чоловіком, чоловік з жінкою мають інтимні відносини, глибокі, да? Їх не можна передати словами. І от щось наподобі цього є у ці відносини в стосунку до Ісуса Христа. Якщо я маю ці глибокі відносини, відповідно, да, я буду дотримуватися цих заповідей. Да. І хто каже, я спізнав Його, а заповідей Його не дотримується, той неправдомовець. Тобто немає цих відносин. І, звісно, якщо немає цих глибоких інтимних відносин з Богом, то про які ми будемо говорити заповіді? А про що ми будемо говорити? То тут йдеться насправді дуже глибину. І це не можна передати. Це твій досвід між тобою і Богом. Якщо є оце величезний цей досвід, то, звісно, для тебе ці заповіді, вони не будуть тягарем, не будуть цим якорем, який буде десь там тягнути тебе на дно. Це буде твоїм життям. Ось. І далі, звісно, знати Ісуса Христа, ось, це перебувати в цьому світі, да? Це любити ближнього, це дійсно мати перед собою людину, да, і бачити в ній, так як ми часто це говоримо, Ісуса Христа. Без цих глибоких відносин це неможливо. Ось. Далі ми чуємо Псалом 96, де говориться про те, що заспіваю Господу нову пісню. Нову пісню. Да? Ось, нова пісня. І знову вертаємося до Йоанна Апостола. Він говорить, нову заповідь вам даю. Можна було б сказати, навіщо там Йоанн Апостол говорить про цю нову заповідь? Адже заповідь вона та сама. Да? Але він говорить про те, що коли людина преображена, тобто змінена мисленням, поведінкою, життям, то ця людина буде мати нову природу. І оця нова пісня і нова заповідь, особливо святий Августин, і не тільки святі отці, вони говорять, що це людина, яка перемінена, преображена. Тобто це людина, яка дійсно живе Богом.
І тому, коли ми дивимося на своє життя, ми можемо бачити, що для цього, власне, приходить Ісус Христос. Для того, щоб в тобі народитись, щоб тобі дати цю нову природу, щоб ти відродився, щоб ти міг змінити, не повернутися на 360 градусів, вернутися знову до того самого, що робить собака, як виблює, але змінити спосіб мислення, тобто це змінити 180 градусів спосіб свого життя, тобто відвернутися від гріхів, від своєї поведінки, від свого мислення, а почати жити так, як та людина, яка має нову природу. І та людина, звісно, буде з глибини душі прославляти, величати Бога. І ми це бачимо також Євангелії від Луки, сьогоднішній цей фрагмент. Цікаво, що Лука говорить про те, що Йосип з Марією виконали цей припис, тобто принести Ісуса Христа, обрізати Його і так далі, тобто віддати Його Богові. Ось. Все це говорить, що вони це якби виконали. Але цікаво, що він не описує в деталях, як це було зроблено. І знову ж таки, той же самий святий Августин і інші святі отці кажуть, що він був принесений, да, до святині як жертва, да, і сам став як жертвою. Не знаєте, чи розумієте, чи ловите цю думку, да? Що він, як той, який замість оцих голубенят, цих голубів, чи там інші, да? Він став цією жертвою, тобто він прийняв, бо коли він вже дорослий, да, він стає цією жертвою, який віддає своє життя заради тебе. І все це було потрібно для того, щоб ти міняв спосіб мислення, щоб ти не будував цю вежу Вавель, щоб ти не був як Каїн, який вбиває свого брата, щоб ти не був той, який крутиться навколо себе, щоб ти був тією людиною, яка шукає Бога. Ось. І коли ти досвідчиш такого моменту, то ти можеш сказати, да, так як говорить Слово Боже, да, що сьогодні, владико, відпускаєш свого раба, да, що я бачу ці великі діла, я бачу, що відбувається, сьогодні я можу відійти. Да, що я сьогодні, да, ось. І Симон це сказав, бо він бачив ці великі діла. Якщо ти в своєму житті, в своїй історії побачиш ці великі діла, то в тебе не тільки буде нова пісня. Не будеш тільки наголошувати там «Амінь», да? Не будеш тільки там наголошувати, що підкреслити. Будеш нормально говорити, будеш нормально прославляти Бога, да? Своїм єством, своєю поведінкою, своїм мисленням. Те, що часто ми говоримо, тому що ми настільки є хворі, що ми просякнуті настільки гріхом, Що нам не треба багато висловлюватись. Достатньо подивитися на людину. Сумна, незадоволена, постійно в бунті, весь час щось не так, постійно щось не так. Так? Ось, і тому це слово сьогодні приходить саме до тебе. Приходить саме для тебе, щоб ти міг побачити ці великі діла і щоб ти міг прославити Бога. Бо якщо Бог міняє тебе, то це треба бути, не знаю, яким сліпим, да? Щоб цього не побачити. Не настільки гордим, щоб цього не побачити. А Бог це робить. І Бог робить в кожному з нас, в нашій історії. І дуже важливо, щоб ти це міг побачити, досвідчити, прославити Бога і весь час про це пам'ятати, і весь час йти цією дорогою, дорогою спасіння. Амінь.